Вітаю вас святою недількою. Перебуваючи у Львові, не могла не зайти у храм, який раніше належав Українській православній церкві. Ось він.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Отож, констатую, у Георгіївській церкві міста Львова на богослужінні я щойно побувала, знаходиться біля двадцяти людей. Це разом з священниками і хористами. Храм, який завжди був велелюдний, у якому мало місця було для бажаючих бути присутні на богослужінні, сьогодні напівпорожній. Ми два дні мандрували разом з родиною вуличками міста Львова. І що я помітила, тут вистачає місця всім. Біля пам'ятника Франка е, євреї влаштували фестиваль єврейської пісні. На вулицях є багато протестантів, які роздають свою літературу. Греко-католики вранці мирно можуть іти у храми, і цих храмів у Львові багато. Не вистачає місця лише вірянам У П Ц, а поміж тим наші права щодо віросповідання гарантує Конституція України, громадянами якої ми є.